Мир вам у Христі, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас в телепередачі «Православна Сумщина». Сьогодні ми підготували до вашої уваги наступні новини.
Коли Ісус повернувся, народ прийняв Його, бо всі чекали на Нього. І ось прийшов чоловік на ім'я Іаїр, який був начальником синагоги, і, припавши до ніг Ісусових, благав його увійти до нього в дім, бо у нього була єдина дочка років дванадцяти, і та помирала. Коли ж він йшов, народ тиснув його. І жінка, що дванадцять років страждала на кровотечу, витратила на лікарів усе своє майно і в жодного не змогла вилікуватися. І, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю одежі його, і вмить кровотеча у неї зупинилась. І сказав Ісус: «Хто доторкнувся до мене?» Коли ж усі відмовлялися, Петро і ті, що були з ним, сказали: «Наставнику, народ оточує тебе і тисне, а ти говориш, хто доторкнувся до мене?» Ісус же сказав: «Хтось доторкнувся до мене, бо я відчув, як сила вийшла з мене». Жінка, побачивши, що вона не втаїлася, тремтячи, підійшла і, впавши перед ним, розповіла йому перед усім народом, з якої причини доторкнулася до нього і як раптом зцілилася. Він сказав їй: «Дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром». Коли він ще говорив це, приходить один з дому начальника синагоги і говорить йому: «Твоя дочка вмерла, не турбуй учителя». Ісус же, почувши це, сказав йому: «Не бійся, тільки віруй, і спасена буде». Прийшовши в дім, не дозволив увійти нікому, крім Петра, Іоанна і Іакова та батька і матері тієї дівчини. Всі плакали і ридали за нею. А він сказав: «Не плачте, вона не вмерла, але спить». І глузували з нього, знаючи, що вона вмерла. Він же, виславши всіх геть, узяв її за руку і виголосив: «Дівчина, встань!» І повернувся дух її, і воскресла вмить, і він звелів дати їй їсти. І здивувалися батьки її. Він же повелів їм нікому не казати про те, що сталося.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чули євангельську розповідь про те, як до Господа прийшов чоловік на ім'я Іаїр, який був начальником синагоги того краю. І цей чоловік попрохав Спасителя прийти до нього додому і зцілити його неповнолітню доньку, яка важко хворіла і була майже при смерті. Господь, як люблячий людей, погодився піти з ним. І ось він, його учні і маса народу, яка оточувала його, пішли по дорозі додому цього Яїра. І коли вони йшли, то у цей час одна жінка, яка страждала багато років, дванадцять років страждала від кровотечі, не могла ніде зцілитися, вона зверталася до різних лікарів, усе своє майно вона віддала їм, але не отримала ніякого полегшення. І вона наблизилась ззаду до Спасителя і в собі казала: тільки доторкнуся до краю його одежі і ісцелюся. І коли вона так, вона так мислила, думала, вона доторкнулася до краю одежі Спасителя і дійсно відчула, що в неї спинився ток крові. Вона зцілилася, вона стала здоровою. Спаситель, відчувши це, він зупинився, почав оглядатися і питати, хто до мене доторкнувся. Але учні були здивовані і кажуть: учителю, тут така маса народу, і всі до тебе тіснять, доторкаються, а ти питаєш, хто до тебе доторкнувся. Але Господь каже: я відчув силу, яка вийшла з мене. І тоді жінка, бачачи, що вона не може утаїтися, вона вийшла перед усіма людьми і розказала їм, розповіла про те, хто вона і як вона зцілилася. І тоді <clears throat> Господь каже їй: не бійся, дочка, дерзай, дщерь по-слав'янськи, віра твоя спасла тебе. Цей момент можливий, і ми бачимо, що Спаситель Господь використовує любу можливість для того, щоб підкріпити в людях віру. Віру не тільки в Бога, а віру в те, що Він є, зійшов з небес, є Він Сином Божим і може творити такі справи, які не може творити ні одна людина на землі. І саме цей випадок Господь використовує для того, щоб, по-перше, зміцнити віру самої цієї жінки і інших також підкріпити тим, що якщо людина буде вірувати, а саме вона з вірою підійшла до Спасителя ззаду, доторкнувшись до нього, мала велику віру, що тільки доторкнувся і зцілюся. І саме цей момент віри Господь хоче показати іншим людям і також їх вдохновити на те, щоб внушити ту думку, що віра може все, аби людина тільки благовійно зверталася і вона може отримати цю допомогу. І <clears throat> після цього далі всі люди з Спасителем пішли додому Іаїра. Але в цей час, коли була зцілена жінка, прийшов чоловік, слуга із дому Іаїра, сказав, що твоя дочка померла, більш не турбуй вчителя. Але Господь, почувши ці слова, сказав Іаїру: не бійся, тільки віруй, і буде спасена твоя донька. І всі люди, і він сам пішли до дому Іаїра. Коли вони прийшли до міста, до дому, до, де знаходився, значить, сім'я Іаїра, то вже їх зустріли люди, які оплакували цю доньку, цю дівчину. Вони грали на свирелях, а також плакали вголос, голосили і оплакували цю дівчину. Господь дозволив війти з собою додому тільки трьом своїм ближнім учням – Петру, Якову і Іоанну, а також батькам цієї дівчини Іаїру та його жінці. Коли він вийшов, то ті люди, що оплакували цю дівчину, вони сумували дуже, але Господь їм сказав: не бійтеся, дівчина не померла, але спить. Він хотів цим сказати, що смерть – це сон для душі, і можливо, можливо повернути душу до тіла, і людина може знову прокинутися, якби від сна. Але ці люди, які там знаходились, жінки, вони не повірили Спасителю, почали сміятися, глузувати з нього. От, і Господь, не бажаючи, щоб при <clears throat> от, тому е, чуді, яке він намагав, е, збирався зробити, щоб не було присутні невіруючі люди, тим більше, які сміються з цього. І він висилає їх всіх за, із дому і Підійшовши до дівчини, сказав їй такі прості слова: «Дівчина, тобі кажу, встань». І ось на глазах учнів, трьох учнів, на глазах у батьків цієї дівчини дух, душа повернулася до тіла, вона встала, почала ходити, і Господь сказав дати їй їсти, для того, щоб, по-перше, дати їй сил підкріпити, а по-друге, щоб ще щоб показати, що це не призрак, що це дійсно дівчина жила, може їсти, ходити і далі жити. І це чудо було перше чудо Воскресіння, яке сотворив Спаситель, і воно вразило всіх людей, всіх присутніх. Але Господь сказав, що нікому не розказуйте про це. Але не могли втриматися ні люди, ані батьки цієї дівчини, і ця звістка рознеслася потім по всій тій, по тій всій землі. І це чудо, це велике діяння, яке сотворив Господь, воно було зроблено для того, по-перше, із любові до батьків цієї дівчини, тому що втрата дитини – це велике горе для батьків. А по-друге, для того, щоб показати, що він, Спаситель, дійсно Син Божий, той, хто прийшов з неба, і не тільки він про це каже сам, але підкріпляє свої слова такими великими ділами. І Господь показує, що ніхто на землі не має влади над життям і смертю, тільки той, хто е, зійшов від Бога. І саме цим чудом, Воскресінням дівчини, Господь підтверджує свої слова про те, що Він е, Син Божий, е, Він рівний Богові, і його слова не просто не пусті, а, під, а мають під собою силу, силу Божу. Ми знаємо, що в Старому Завіті було е, випадки воскресіння людей. Наприклад, пророк Ілія, його учень, пророк Єлисей, вони е, воскрешали людей. Е, Пророк Ілія воскресив хлопчика, вдови, у якої він жив. Але ми бачимо, що ті воскресіння були після довгого моління до Бога. Після довгого часу Господь їх слухав і повертав життя тим людям, за кого вони просили. А тут, в цьому випадку, Господь сказав від себе такі слова, що тобі кажу, дівчина, встань. Він показує, що він має владу над життям і смертю. І є той самий Месія, кого чекали іудеї стільки років. І саме це чудо було зроблено для того, щоб <clears throat> підкріпити людей і внушити їм, доказати те, що він дійсно є той Месія, той Спаситель, якого вони чекали, і щоб вони його прийняли і могли йти до Царства Небесного.
Амінь.
дванадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, в неділю двадцять третю після П'ятидесятниці, митрополит Сумський і Охтирський Євлогій очолив божественну літургію в Троїцькому архієрейському соборі міста Суми у співслужінні благочинних та духовенства єпархіального центру. Напередодні ввечері його високопреосвященство очолив всенічне бдіння у Спасо-Преображенському кафедральному соборі. Перед початком божественної літургії митрополит Євлогій освятив вівтарний іконостас після його реконструкції.
Об он пол Галилеи. И сшедшу же ему на землю, срете его муж некий от града.
Проповідь архіпастиря була присвячена євангельському читанню недільного дня про зцілення гадаринського біснуватого та про доброго пастиря.
Причастие Святаго Духа буди со всеми вами.
За богослужінням духовенство та православні віряни Сумщини піднесли до Бога щирі молитви за нашу державу Україну, за настання миру, за вимушених переселенців, біженців та тих милосердних людей, що з любов'ю їх приймають. Також були піднесені молитви за спокій загиблих під час бойових дій.
Троїцька церковна громада кафедрального міста розділила радість спільної молитви зі своїм настоятелем та архіпастирем.
У Євангелії сказано: «Завжди пильнуйте, невпинно моліться». Як можна виконувати цю заповідь людям в миру, зайнятим працею, що вимагає безперервного зосередження, людям сімейним із повсякденними турботами і проблемами? У правило благочестивого мирянина зазвичай входять ранкові та вечірні молитви, глава з Євангелії і два розділи з Апостола. Також добре прочитувати хоч б одну кафізму з псалтиря в день. Є і скорочене правило для хворих, жінок із маленькими дітьми та інших людей, котрі мають сильну нестачу часу. Це скорочене правило можна знайти в будь-якому молитослові. Оптинські старці писали, що молитовне правило має бути посильним. Нехай краще воно буде мінімальним, але виконуватиметься щодня, ніж об'ємним, але не під силу. Преподобний Амвросій Гренков писав: «Краще, коли джерело невпинно тече, хоч потроху, ніж із перервами. Краще невелике правило мати і завжди виконувати його». Іноді ворог роду людського спеціально вселяє думку про збільшення кількості молитов і поклонів. Проходить кілька днів, і людина знемагає, а потім закидає не тільки додаткові молитви і поклони, а й ті, що робила зазвичай. Старець Амвросій нагадував у зв'язку з цим: Пишеш, що іноді до звичайного правила додаєш зайві поклони від старанності своєї аж до втоми, а потім і звичайного не виконуєш. Корисніше постійно продовжувати помірно трудитись, ніж іноді зайве здійснювати, а тоді й належне залишати через непомірну втому. Оптинські старці попереджали про небезпеку гордині від занадто великого молитовного правила. Це перекреслює усі попередні старання. На прохання благословити, читати додаткові акафісти, преподобний Амвросій відповідав: «Хочеш читати різні акафісти за старанням своїм? Можеш читати, але з тим, щоб при цьому не загордитися й інших не осуджувати. А коли є гординя й осуд, тоді не читай». Преподобний Нікон Біляєв попереджав, що коли виникає бажання помолитись більше, то робити це можна, але не додаючи це до свого щоденного правила як обов'язок. І з тим, щоб потім, якщо не зможеш читати додаткове правило щодня, не впасти у відчай і збентеження. Іноді при бажанні помолитись можна і ще що-небудь почитати, наприклад, кілька глав Євангелія замість однієї або акафіст якомусь святому, або іконі Божої Матері і так далі, але не додаючи цього до щоденного правила.
Молитовне правило краще обговорити з духівником або з тим священиком, якому ви зазвичай сповідаєтесь. Це допоможе вберегтися від самоуправства, нерозуміння і гордині. Прислухатися до порад – ось царський шлях, що рекомендують святі отці. Старець Антоній Путіло учив: обітниць і правил на себе не накладайте, ніяких без допомоги Отця Духовного, з порадою якого один поклон принесе вам більше користі, ніж тисяча поклонів самовільних. Також преподобний Антоній писав: Фарисей більше нашого і молився, і постився, але без смирення вся праця його була ніщо. А тому беріть приклад із митаревого смирення, яке зазвичай народжується від послуху і личить вам. Старець Іосиф Литовкін попереджав, що виконувати правило з благословення важче, ніж те, яке взяв самовільно. Можна виконати величезну кількість поклонів з марнославства. А ось коли ми робимо щось із благословення зі смиренням, то це набагато важче, зате корисніше для душі. Накладене правило завжди важче, а молитися зі смиренням ще складніше. Що працею здобувається, те і буває на користь.
Життя мирське часто ставить нас у обставини, що не залежать від нас. Відрядження, тривалі наради, аврал на роботі, хвороби свої і близьких. Загалом може статися так, що навіть найблагочестивіший мирянин якось буде не в силах виконати щоденне правило. Старець Никон радив при цьому ні в якому разі не бентежитися, а просто смиренно докорити собі у власній немочі. Молитовне правило старайся не упускати ні вранці, ні ввечері, але якщо коли з якої-небудь причини пропустиш, особливо з незалежних від тебе обставин, то не переймайся тим, а смиренно докоряй себе в немочі, бо самодокір є невидимим сходженням. А збентеження, за словами батюшки Амвросія, ніде в числі чеснот не рахується.
Старці нагадували нам, що крім правила потрібно мати постійну молитовну пам'ять, постійно пам'ятати про Бога і впродовж дня частіше повторювати: Господи, помилуй, Господи, благослови, Господи, захисти. Цими короткими молитвами буде освячуватися наше повсякденне життя. Кожну справу необхідно починати з закликанням на допомогу імені Божого, вчив старець Іларіон Пономарьов. Преподобний Никон нагадував: у будь-який час, що б ви не робили, сидите, йдете чи працюєте, читайте з серцем: Господи, помилуй. Коли будеш скорботний і засмучений, і найде на тебе спокуса тяжка, ти тільки одне тверди: Господи, помилуй, спаси і заступи раба Твого, і скорботи відступлять. На питання про коротку молитву, яку можна часто повторювати, преподобний Никон відповідав: моліться просто: Господи, даруй мені благодать Твою, і Господь пронесе мимо вас грозу.
Оптинські старці радили при молитві залишити багатослівність, марнослів'я, та як цим порушується молитовний настрій, відганяється благодать. Преподобний Никон писав: особливо під час молитви залишайте всі помисли про житейське, після молитви домашньої або церковної, щоб зберегти молитовний розчулений настрій, необхідно мовчання. Іноді навіть просте незначне слово може порушити і вигнати з душі нашої розчулення. Мовчання підготовляє душу до молитви, тиша, як вона благотворно діє на душу. Мова, звичайно, не йде про необхідні ділові справи, спілкування з рідними, виховання дітей. Мається на увазі марнослів'я, в яке ми так часто впадаємо.
Старець Амвросій радив: розумне мовчання найдорожче. Якщо покласти всі напоумлення мудрості на одну чашу терезів, а на іншу чашу покласти розсудливе мовчання, то мовчання переважить. Коли відчуваєш, що бажаєш щось сказати через страсті свої, мовчи, утримайся, не говори, адже це лайка. Перемогти потрібно тоді тільки відстане лихе. Просити у Господа треба навіть здатності навчитися правильно молитися. Преподобний Никон писав: ми самі по собі без божественної допомоги і помолитися навіть не в змозі. Ми не можемо молитися як слід і не знаємо, як і про що молитися.
Молитва – духовне діяння, що приносить духовні плоди, плоди духа, любов, лагідність, терпіння, мирний душевний стан. Звичайно, щоб плоди дозріли, має пройти час, але прагнути до них слід. Духовний ріст повинен відбуватися. Людина мусить боротися зі своїми пристрастями, немочами, поганими звичками. Преподобний Мойсей Путилов учить: кожен день перевіряти себе, відчувати свою совість, перевіряти самого себе щодня, якщо погано проведений був день насущний, так що ні молитви як слід Богові не приніс, чи зітхнув серцем жодного разу, не змирився в думках, милості не проявив або пожертви нікому не подав, не стерпів образи, навпаки, не утримався від гніву, не стримався в словах, їжі, питті або в нечистих помислах розум свій губив. Все це, розглянувши за совістю, осуди себе і поклади подумки на наступний день, і будь уважним у благому і обережнішим у злому. Преподобний Макарій попереджав: але одні правила молитви не можуть нам принести користі. Раджу намагатися скільки можна звертати увагу на ваші справи, справи любові до ближніх, уставлені до матері вашої, дружини і дітей, піклуватися про виховання їх у православній вірі, у добрій моральності до оточуючих і близьких вам людей, і до всіх ближніх. Той, хто правильно подвизається, йде середнім царським шляхом, зменшується дратівливість і навпаки зростає благодушність, рідше приходять помисли гніву, осуду, нарікання. Мирний настрій, терпляче ставлення до немощі і недоліків оточуючих з часом приходить все частіше і поступово стає постійним.
Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа перебуває зі всіма вами. До зустрічі в наступних новинах.